Друзі, в етері Софія. І так, це у тебе на порозі. Що саме зараз подивимось? Мир перевернутий. Ну, дивіться, можливо, тут буде для когось, ну, трошечки затримка, да, на шляху до успіху. Але ж головне, пам'ятаєте, да, що успіх буде. Чуйте, чуйте повністю все. От, в принципі, може бути такий, знаєте, стан апатії, якась жертовність, неприйняття ситуації. Да? І таким чином, дивіться, ви можете закальцювати якусь ситуацію, вона почне до вас повертатися і надалі. От для когось може бути розчарування в особистих відносинах, ну або зустріч навіть з агресивною людиною. Тож бережіть себе, да, подумайте, навколо вас цілий світ, на що ви спілкуєтесь або там, ну, якось страждаєте від зустрічі з якимось неадекватними людьми.